То вже, мабуть, час прокачати можливості смартфончиків.
It's time to go beyond what a smartphone can do. With a massive camera upgrade, the A16 Bionic chip, an entirely new category of safety innovations, and never-before-seen display technology.
З моцним апгрейдом камер, процесорочком A16 Bionic, з казковими інноваціями безпеки та технологіями екрану, які раніше від нас наче ховали. То є iPhone 14 Pro.
This is iPhone 14 Pro.
Завжди включений дисплей, як боженька затемнює шпалери, щоб екранчик нам не робив проблему і не садив батарейку.
The always-on display artfully dims your wallpaper to create a unique low-power lock screen, making go-to information available at just a glance, and introducing a remarkable innovation that is both hardware and software, and something in between.
І щоб тільки поглянув на екран, зразу все видно і зрозуміло. А зараз приготуйтесь, бо щось буде. Це і програмне, і апаратне рішення.
The Dynamic Island.
Програпаратне виходить. Це динамічний острів, по-нашому зміїний.
An interactive place that bubbles up alerts, notifications, and activities, fluidly transforming itself as needed.
Інтерактивна пляцка, де видно сповіщення та дії. Змінюється по ситуації, як поганий депутат.
It's an entirely new way to experience iPhone.
Це абсолютно щось новеньке для iPhone. А зараз тримайте щелепу, бо то вражаюча система камер нового iPhone.
You are now looking at the most impressive iPhone camera system yet. In a major leap, the iPhone 14 Pro's main camera has a 48-megapixel quad pixel sensor.
Кругом бігом основна камера iPhone 14 Pro має 4-піксельний сенсор на 48 мегапікселів.
It captures breathtaking detail, depth, and color, and now gives you the equivalent of 4 pro lenses at the ready.
Він захоплює захоплюючу глибоку глибину детальних деталей і колір. І тепер то як еквівалент чотирьох професійних об'єктивів.
With every photo, the quad pixel sensor captures 4 times more information than ever before.
З кожною фотографією 4-піксельний сенсор фіксує у 4 рази більше інформації, ніж будь-коли раніше, дякуючи A16 Bionic, який працює на новому фотонному механізмі, аналізує та вдосконалює кожен піксель за допомогою до 4 трильйонів операцій.
Then, the A16 Bionic, powering the new photonic engine, analyzes and perfects every pixel with up to 4 trillion operations, achieving an astonishing new level of sharpness and detail.
Фух, я це прочитав. Такий новий рівень чіткості та деталізації, що можна плакати друкувати. І тепер професійні фотографи, в яких нема фотоапарату, зможуть робити нестиснуті 48-мегапіксельні зображення у форматі ProRAW, що дає ще більшу роздільну здатність для зміни масштабу, ретушування та перегляду ваших фотографій.
And now, pro photographers will be able to capture an uncompressed 48-megapixel ProRAW image, giving you even more resolution to rescale, retouch, and reimagine your photos.
Контент на основі iPhone стрибає вперед у прогресі та технології Dolby Vision.
Building off iPhone's leap ahead in ProRes and Dolby Vision video technology, iPhone 14 Pro now includes new action mode, allowing gimbal-like stabilization for all your action scenes.
iPhone 14 Pro тепер містить новий режим дії, що дозволяє стабілізувати рух, наче гімбал, тобто підвіс. Знімаєте бойовики? Ось вам ще потужніший кінематографічний режим.
And cinematic mode will be even more powerful for pro filmmakers, with 4K resolution and 24 frames per second recording.
Для професійних кінематографістів із роздільною здатністю 4К і записом 24 кадри в секунду. iPhone 14 Pro здатний робити кадри, які для більшості плівкових камер просто неможливі, бо з ними важко стрибати.
iPhone 14 Pro is capable of shots that for most film cameras are simply impossible.
А зараз вже серйозно.
You can rely on your iPhone every day, and now it can even help in emergency situations.
Ваш iPhone тепер може навіть допомогти в надзвичайних ситуаціях. Вперше iPhone 14 Pro зможе спілкуватися із супутниками за допомогою екстреного SOS-повідомлення, дозволяючи передавати важливу інформацію екстреним службам у місцях, де недоступні Wi-Fi та стільниковий зв'язок.
For the first time, iPhone 14 Pro will be able to communicate with satellites with emergency SOS, allowing you to deliver critical information to emergency services in places where Wi-Fi and cell service are unavailable.
Але це тільки в Америці і в Канаді.
І функція, якою, ми сподіваємося, вам ніколи не доведеться користуватися.
And a feature we hope you never have to use.
Виявлення автокатастрофи.
Crash detection.
Високий акселерометр G-Force, гіроскоп, датчики і алгоритми машинного навчання iPhone 14 Pro можуть виявити серйозну ДТП і автоматично викликати екстрені служби.
Using a high G-force accelerometer, gyroscope, sensors, and machine learning algorithms, iPhone 14 Pro can detect when there has been a severe car crash and automatically call emergency services.
Головне, щоб встигли доїхати. Наповнений майже 16 мільярдами транзисторів, A16 Bionic – найшвидший чіп у смартфоні.
Supercharged by nearly 16 billion transistors, the A16 Bionic is the fastest chip in a smartphone and powers the most impressive range of pro innovations yet.
І пропонує найбільш вражаючий на сьогоднішній день асортимент професійних інновацій. iPhone 14 Pro виходить за межі переосмислення того, чим може бути смартфон.
The iPhone 14 Pro goes above and beyond, redefining what a smartphone can be. Again.
Знову. Це ж було вже. Переклав та озвучив Бєлкін.